І всім разом я Gaming BOOM, і це Скайблок виживання.
І містер
І сьогодні зі мною,
Містер Плей.
ну, це я вже говорив, Скайблок. Сьогодні підемо на той от острів, що відкрився. Ну що, погнали?
Ага. Як я то роблю в інакших серіях.
То залежно, як ти будеш грати.
Так? Улітаю. <laughs>
Ать. Ать.
Так.
А, і ти, до речі, в тій серії мав добудувати тут. З булижником.
Да.
Чуєш, а може в тебе є дерево?
Ну.
Займись деревом. Зараз піду теж буду.
Чекай, а де то лава? Вода? Що нічого не розумію.
Ух, запаркурив.
Де лава, вода? Може, я там наверху висив десь? Чи там
Лава в шалкеру.
А, в шалки?
Та, лава.
А вода?
А воду в тебе відро має бути.
У мене нема.
Ні?
Ні, у мене нема.
Що реально?
Що? А у нас він та зберігається чи ні? А ну провір. У мене лава. У мене лава! Ну, то провіриш. Зберігається? Так. Та стій, ну. Ти дупа. А нічого, що ти з топориком, нічого тут факт. Все, падай. Все, хватає.
Ти хоч реально прийти дивіться на Івана. Так.
Так.
Так. Так.
Робимо так.
Так. Так. Так. Так. Так.
Тому що нам треба, що перше, правильно, воду, а вода у нас де?
Так.
Вот там внизу десь є. Вода.
Мінус дерево одне.
Яку пригав, бачу там воду. Во, ото вода. Фух. Що? Бачиш воду?
Я не встиг її взяти. Треба ще лівіше пригнути.
Я за неї зачепився.
А я не можу її ніяк набрати.
Скинь мені, скинь мені.
Нічого тобі не скину.
Скинь, я зараз заберу воду.
Давай ще одна попитка у мене. А тут ще якось можна то зробити чи ні?
У мене питання, як у нас там скидай.
Я не знаю, вон там воно.
А де ти лаву кинув?
Там, де вода має бути ще.
Чи задалеко?
О, взяв?
Чуть. Чуть-чуть не хватило. Чи? Мені що ти баг. Я тобі кажу.
Я зацепився! Скинь мені, я знаю, звідки пригати вже.
То нереально зачепити. Я прям в неї впав, я просто клікав.
Да?
Та.
Йдемо спати.
А музончик качає.
Що у нас бджоли? Звідки у нас бджоли? Я їх тільки що побачив.
Я виконав завдання.
Ти?
Угу.
Нічого не я.
Так. Там той твій шалкер, той мій. І знову лава.
Ну, воду треба, не лаву.
Я пам'ятаю, що у нас була вода.
Та у нас була вода, тут води і прямо тут ставив. І ба. Там новий острів?
Парух, я тому й дерево добуваю. Ми ж повідкривали на кінці другої чи третьої серії.
А, ну да, я просто забув.
Я сам добре не пам'ятаю. Давно ми то знімали.
Не знімаю, да.
Я скоро залізна сокира сламається, прикинь.
Угу.
Так. То ти не дуже, що в мене залізло.
Воно попаду чи не попаду?
Ту воду, що там є, ти її не забереш. Можна і не пробувати. Тому що я прямо в неї попав.
Ти теж прям на неї попав?
Прямо в центр.
Да.
А ти гра?
У нас там ще знизу щось є.
Там я.
А, тут вода.
<laughs> Два рази через воду померли. Круто. А я чи поможу тобі з генератором? Отак має бути. Тут же вода.
Не знаю, для чого тут пісок.
Паци, паци, паци. Інтересно, де буде тотем?
Не знаю.
Вроді на тих двох має бути. Кош там ми дізнаємося, де там буде тотем. Не поняв, як ти тут коло мене опинився.
Такий пішов. Пішком. Опинився коло тебе. Ей. Два скоро.
Чуєш, а ти не хочеш піти дерево мені добути?
Ні, якось не хочеться. Леньки. Саженці дерева чи... У. Півсердечка маю.
А тепер дивись, як заберись сюди до мене, а?
Easy peasy.
Але без блоків.
Да?
Та.
Ні-ні-ні, я тоді не проканаю без блоків.
А ти через замічаєш на острові?
Тебе? Павуків замічаю, що тут є. Води тут нема.
Не поняв! Все ж в сундуку моє.
А чого ти все, що на сундуку твоє?
Так. Шипи. Захисник хай тут буде. До побачення.
Не поняв.
Тепер піднімайся як хочеш.
Спонши скорше, ніж ти піднімешся.
А хоч прикол, я тобі спеціально лесенку спустив.
Хоч прикол, я вже спустився перший. Ти як тут опинився?
<laughs> Бо я вже здох.
Пішов вниз.
Видите мене то в руках? Наступив час.
Ла-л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 а.
<laughs> А ні, вже час сам настав. О, паркур! О, <laughs> нічого себе. Було.
Нічого у нас багато. І коні, і
І ти.
біга хрю. Свинки, точніше, свинки, свинки.
Що кожному ролику будемо їх називати бігахрю.
І не тільки біга хрю. І нарешті. Для чого мені вже було сюди прийти? Щоби що? Правильно. Тударочки.
Поки ти там, я собі новий острів досліджую.
Мені видало. Мені перестало записувати. Пам'яті. Чогось.
Так.
Твій запишу. На мій я собі сам якось якісь відоси запишу. Ну, ти де?
Я на острові і якусь штучку знайшов, поки спускав драбинку.
Я помер. Ух ти допригнув.
Ходи на наш світ.
Тут нічого нема?
Я вже там залутав, він каже. У мене питання.
Що?
То ти перевернутий молоток збудував?
Який молоток? Який молоток, алло? Тут це мене молотки. Ти іди проспися. О.
Не поняв, що то дало, що я дав.
А що ти дав?
Я дав два жовтих.
Два жовтих чого? Два жовтих крис, да? Дві жовтих крис, да?
<laughs> Та, вище.
А ти мені не хочеш сказати якийсь топорик, а ти тільки сам собі топорик робиш.
А нічого ж в тебе теж є ресурси.
Месть.
В твоєму шалкеру. Там є желізо.
А який мій твій правий? Чи мій правий?
Що за діч?
Мій отой.
Який?
Ей, желізо віддав!
Так ти казав, желізо в мене є, а то в мене нема желіза. Де я тут бачу в мене желізо?
Постав назад моє желізо.
Та то не твоє желізо, то і моє желізо.
Постав назад быстро.
Та яке? Що? Два алмазу. Інтересненько. Та що таке?
Алмаз вернув.
Який алмаз я твій алмаз не брав?
В моєму шалкері спеціально там є алмази.
Так в тебе два шалкера чи один, я не пам'ятаю.
У мене один. І ти в мене забрав.
Так твій там, де три желіза, чи там, де було ти во?
Там, де желізо. І там був алмаз.
Так але там не було алмазів, там не було алмазів. Там алмазів. Там алмазів не було, алло.
Шалкер одинаковий. Якщо в тебе є алмаз, то і в мене є алмаз.
В тебе нема алмазу.
Звісно, тому що ти забрав.
Та в тебе і не було алмазу. Я тобі себе скину скинув.
Якщо ти зараз не віддаш мені два алмаза, то тобі хана.
Я тобі кажу, що в мене там не було алмазу. В мене є. Блін, чого мене не знімало?
Мене здобує, всякі сундуки відкриваю.
Ах ти, вонюча криса.
Я через це вже все зламав.
Що ти зламав?
Свою.
Що ти зламав своє ліжко чи що? А. Бігом мені дав топорик.
Бігом свалив звідси. Ти і так в мене вже желізо і алмаз вкрав.
Бо ти криса. Яке желізо я тобі желізо назад віддав? Тобі желізо назад віддав.
Ладно.
Ой.
Так.
То ні, то воно.
Вугілля не випадає так. Тут нема, тут що у нас?
Ах. Ти довго будеш мовчати?
Ясно. Поки крафчу кірочку йому, він бере мене лупош, щоб я не зміг йому скрафтити.
Має бо. Ну що, я пішов.
А знаєш, якби я був у верстаку, то всі ресурси пропали би.
Та не бійся, ти не верстакую.
Так, треба глина і що треба? Треба гравій і колір.
Дивись. Твоя задача.
Яка?
Бери муку і збирай червоні квіти. Так, як же ще раз?
Чого за червоні квіт?
Ну, все решту то ж ламай.
А хіба?
Та, ну що я хочу був.
То ти ламай.
Хочеш получити?
Ага. Нема квітів тут червоних. Хіба одна квітка попала.
Бо треба одну точку ставити і все ламати.
Ти я три точки одне ж саме місце тут. Давай муку, і нічого не випало, хіба квіточки. Не нужні.
Треба червоні квіти.
Хіба одна квітка червона мак. От.
Скидуй. Якраз маки треба.
Я знаю, що мак. Ой, я нечайно, нечайно, я нечайно, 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 можливо. Ну,
А ти розумієш, що зараз я би міг потеряти костну муку й кості?
Костя, ти відійшов тут, підійшов туди. Я тут. Відерко.
Відро маю, в сундук глянь. Я там скину.
Ми закінчуємо регенератор булижника. Де ж у нас є? У нас вода.
Звідки?
Лід.
Лід, точно.
Добув. Фу, я думаю, рачик нападе.
А ну чекай, ніч пройде? Ні, не пройде.
То потому що давай. Ти спиш?
<laughs> Систему обманули.
То що?
Привіт, пчолки. Так, мій шалкер.
Ти чим поскорше давай мені той от. Чуєш, а треба, щоб був.
Чим я...
А хто не кікнув?
Так.
Треба, щоб було два, типа, тут.
Оп. Тебе ж.
Два блока лави чи два блока води треба?
Ходи сюди.
Дай мені кірку.
Там хіба все позаливати треба. Сюди воду. Сюди.
<laughs>
Все.
Ламай. Геймер. Все, я закінчив булыжник. А де моя награда?
Награда, зараз гляну, чи вона там зготовилась.
Та хто мене постійно б'є, не пойму.
<laughs> Мені вже смішно стало.
Та мене ззаді хтось пінка мені дав, то я тобі чесно кажу.
Мені вже смішно стає.
Мене ззаді хтось б'є. Я ходжу. І де він є? У п'ять пінка мені дав.
Вінка дає, я знаю хто. Бери топорик.
Дай. Жморик, дай топорик.
Тепер дивись.
Я бачу його.
Видиш?
Та я його бачу.
Оп-оп.
Чо? Його з першого удару кікнув.
Він горів, певно. А я тебе теж спершу.
То крисство називається, не з першого.
Bye-bye. Тинь-тинь-тинь. Привіт і до побачення. Так. Переламаю. Так, мені треба руку.
Ти ламаєш тако, тому що ти не вбив, я тебе теж буду бив.
Але я впав. Тепер ти заслуговуєш на вбивство.
Ти. Я не заслуговую на вбивство.
Я ж впав, означає, що рахується, що.
<laughs>
Походу, я щось примкнуло мені. Я, походу, тепер як волк падає вічно. Не поняв, як ти тут виліз.
Я вже тут. Падай, падай. Так я в ПВП хер мощний.
Угу.
Ідемо ПВП реально. Треба колись зняти відеоурок з ПВП.
Давай.
Правда?
Угу.
Хай пишуть в коментах, чи знімати, чи не знімати. Я впав сам вже.
Угу, але ти мене того ще два рази кокнув. Тому.
На. Це ще топорик, у мене кірочка.
Не на мене бджола напала. Через тебе!
Ти дурак! Мене зробив.
А що у нас лесенка зламана?
Я нічого не знаю, що ти.
То ти зламав лесенку, алло.
Я що зараз хтось мене трісне. Ти дурак!
Ти лесенку зламав.
Ти зламав, ти сам звинувачуєш мене.
То коли я встиг зламати?
Сам ремонтуй.
А коли я ж встиг зламати?
Колись.
Що, реально я? Я навіть не замітив, як я зламав. Ми пригали, ти мене вбив, я розвернувся і задів. То вона чуть-чуть, навіть прижмеш чуть-чуть, вона зламається зразу. Ну, певно, я. Ну ти криса просто, я тебе з лиця нападаю, а ти в крису. Коля криса, просто з ним ніколи не ПВП хатись. Понял? Криса. Криса, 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 криса. Я через тебе свиню вб'ю. Відійшов на 3 метри.
Ні.
Ні.
Я не встиг. Впусти!
Та-та-та-та-та.
Ти ж мені за що ми вже?
Та-та-та-та-та-та-та.
Все. Все.
Я через тебе свиньку вбив.
Ото я говорив. Все. Ще раз.
Ні.
Все.
Все, падай.
Падай. Ще раз зараз все.
У тебе не хп, да?
Ні.
У тебе не хп.
Мене роб.
А, ні, не одне хп. 2 хп було. Ну то ще якщо. Добре.
Ладно, ти впав сам.
Чуєш, дай ще свою ссылку на TikTok аккаунт. Можливо.
Може, ти даш свою ссылку на TikTok, а? Якщо в тебе він є.
Так у мене TikTok є.
Дай ссылку, хай дивляться підписники.
Так я там стендо запускаю.
Ясно.
А ти Майнкрафт будеш свій.
Ладно, чи ж давай будемо закінчувати.
Давай.
Все, будемо закінчувати. Тому всім па, з вами був я, Gaming BOOM.
І містер Вовплей. А ссылка TikTok аккаунта і геймера Бума буде в описаннях.
Всім па-па!